Ласкаво просимо назад до торгових стратегій сам. Усьо я крок за кроком поясню, як розпізнати внутрішній бар, як позначити рівні пробою та коли саме входити в угоду на прикладах графіків у реальному часі. Застереження: це відео призначене лише для освітніх та інформаційних цілей. Торгівля пов'язана з високим фінансовим ризиком і може призвести до втрати вашого капіталу. Завжди спочатку тестуйте будь-яку стратегію на демо-рахунку та торгуйте лише тими грошима, які ви можете собі дозволити втратити. Я не надаю жодних фінансових чи інвестиційних порад, тому обов'язково перегляньте це відео до кінця, уважно дотримуйтесь правил і потренуйтеся на демо-версії, перш ніж переходити до прямого ефіру. Давайте почнемо. Тепер перейдемо до графіка в реальному часі та розглянемо, як крок за кроком використовувати цю стратегію. Я використовую однихвилинні свічки та укладаю угоди з експірацією в одну хвилину. Це дуже важливо для точності ваших входів. Подивіться сюди. Ось ця велика ведмежа свічка – це наша материнська свічка. Наступна бичача свічка сформувалася повністю всередині максимуму та мінімуму материнської свічки. Це внутрішня свічка. Я проводжу горизонтальні лінії на максимумі та мінімумі материнської свічки. Це наші рівні прориву. Тепер уважно дивіться. Як тільки свічка закривається вище максимуму материнської свічки, це підтверджує бичачий прорив. Одразу на відкритті наступної свічки я відкриваю угоду на купівлю з експірацією в хвилину. Переконайтеся, що ринок в тренді. Уникайте флету або бокового руху на графіку, щоб зменшити кількість хибних проривів. Також завжди дотримуйтесь суворого ризик-менеджменту під час торгівлі. Ризикуйте лише один-два відсотки від балансу вашого рахунку на одну угоду. Зупиняйтеся одразу після двох поспіль збиткових угод. Торгуйте лише три-чотири якісні сетапи за сесію. Це захищає ваш рахунок і допомагає досягти довгострокової стабільності. І коли ви знаєте всі правила, у наступній частині я покажу вам приклади на живих графіках, щоб ви могли почати практикувати цю стратегію. Подивіться сюди. Ось ця велика червона ведмежа свічка – це наша материнська свічка. Я провів горизонтальні лінії на максимальному та мінімальному рівнях цієї материнської свічки. Після цього ви бачите три маленькі бичачі свічки, які повністю сформувалися всередині діапазону максимуму та мінімуму материнської свічки. Це наші внутрішні свічки. А тепер подивіться на цю четверту свічку. Вона пробиває максимум материнської свічки з потужним бичачим імпульсом. Щойно вона закрилася вище максимуму материнської свічки, я одразу відкрив угоду на купівлю на відкритті наступної свічки з експірацією в одну хвилину. Це ідеальна модель пробою внутрішньої свічки. Велика материнська свічка до трьох внутрішніх свічок, свічка пробій закривається за межами материнської свічки. Важливе правило: коли формується ведмежа материнська свічка, чекайте, поки бичача внутрішня свічка проб'є її максимум. Купуйте торгівлю.
Коли формується бичача материнська свічка, зачекайте, поки ведмежа внутрішня свічка проб'ється нижче свого мінімуму. Продати торгівлю і завжди пам'ятайте, що всередині має бути максимум три свічки. Більше трьох зазвичай означає, що ринок рухається вбік, і це збільшує кількість помилкових проривів. І як бачите, ця угода купівлі зараз закривається з прибутком. Тепер, коли ця угода успішно закрита, давайте наберемося терпіння та почекаємо формування наступного ідеального внутрішнього барного патерну, перш ніж входити в наступну угоду. Тут я відкрив угоду на купівлю, але зверніть увагу на одну важливу деталь. Ця свічка прориву дуже велика і має довгі тіні як зверху, так і знизу, що свідчить про сильне відторгнення з обох сторін. Ідеально, у стратегії прориву внутрішнього бару ми хочемо бачити чисту середнього розміру свічку прориву без великих тіней. Я відкрив цю угоду лише як приклад для навчання, щоб показати, що може статися, коли свічка прориву не є чистою. Тепер, поки ця угода відкрита, зверніть увагу, як ціна починає сповільнюватися і навіть показує деякий відкат. Це часто трапляється, коли свічка прориву занадто велика або показує відторгнення. Це означає, що на ринку може не вистачати сили для продовження руху. Ось чому ми завжди повинні чекати на свічки прориву нормального розміру і уникати входу, коли свічка занадто велика. І як ви бачите, ця угода на купівлю закрилася з мінусом. Це ідеальний приклад того, чому управління ризиками таке важливе і чому ми повинні уникати сетапів із занадто великими свічками прориву. Цілком нормально мати збиткові угоди. Головне – вчитися на них і дотримуватися своїх правил. Збитки – це частина трейдингу, але з дисципліною та практикою ви зможете залишатися послідовними. Тут я відкрив угоду на купівлю, але зверніть увагу на одну важливу річ. Цей перший вхід був зроблений у неправильному місці. Коли я це усвідомив, я відкрив ще дві угоди на купівлю на правильному рівні прориву, де ціна пробила максимум материнської свічки. Отже, загалом у мене зараз три відкриті угоди на купівлю, один ранній вхід і два правильних входи. Як видно, ринок тепер рухається у бік зростання, пробиваючи позначений рівень опору. Дві угоди, відкриті на правильному рівні прориву, вже приносять прибуток, тоді як перша рання угода ще відновлюється. Це гарне нагадування про те, що таймінг дуже важливий у стратегії прориву внутрішньої свічки. Навіть невеликий передчасний вхід може стати збитковою угодою, якщо його зробити без належного підтвердження. Ось результати. Перша угода на купівлю закрилася зі збитком, оскільки була відкрита у неправильному місці, тоді як наступні дві угоди на купівлю закрилися з прибутком, оскільки були відкриті на правильному рівні прориву, точно за правилами стратегії. Ось так працює стратегія прориву внутрішньої свічки. Проста, заснована на правилах і потужна, якщо використовувати її дисципліновано. Ми побачили, як передчасний вхід може призвести до збитків, а очікування правильного прориву дає чисті прибуткові угоди. Завжди пам'ятайте, використовуйте однихвилинні свічки та експірацію на одну або дві хвилини. Ризикуйте лише один-два відсотки на кожну угоду.
Зупиняйтеся після двох поспіль збиткових угод і завжди спочатку тренуйтеся на демо-рахунку, перш ніж переходити на реальний. Це відео було для вас корисним. Натискайте лайк, підписуйтеся на сам Trading Strategies і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодної з моїх майбутніх стратегій. Також напишіть у коментарях, яка частина цієї стратегії допомогла вам найбільше. Мені буде дуже цікаво почути ваші відгуки. Дякую за перегляд і, як завжди, торгуйте розумно, залишайтеся послідовними і до зустрічі в наступному відео.